Сірий і його дом, день три. Він зайшов. Стоїть на поніманні. Сидить на поніманні. Уче букву. Кудись дивиться. Щось він такий заінтересований, що йому не дуже нравиться домик. Вибив букву П, коли собиралась виключати камеру. Букву. На, изучай. На, изучай букву. Та ось буква, изучай. Изучай твоя буква. Ось диви, твоя буква, я любив. Щось він там уже друге изучає. Чую. К. У. Изучає букву У. Вона йому дуже сподобалась. Випив вікно ще. Сказав, що треба достатньо, щоб зробити другу двері. Що він таке творить, що я не знаю що. Сірий ізучає букву О. Ой, витягнув сірий букву П. І зараз ще виб'є стіну. І вже попривітатися. Сказати всім привіт. А тоді почав нападати на стіну. Захотів вивчити букву Ш. Він її просто ще ніколи не вчив. Напав на стіну вообще. З горем пополам ми заканчуємо відео. Коли дома цього вже нема. І розе його. Відповідь: сірому він взагалі не сподобався. Буде строїти новий дом. Пока, каже. А який дом построїв? Сірому дивіться завтра.